Що ми вважаємо важливо, на що нашим європейським колегам звернути увагу? В принципі, я це питання вже на засіданні Європейської ради ми піднімали це питання. Зараз більш точні дані від зовнішньої розвідки, що стосується Орешника. У них була можливість трьох пострілів. Вони, ви знаєте, що в принципі не секрет. Так, Василь Васильович?
Ну, до речі, до цього ми жодного разу це не озвучували, але коротко, лаконічно можемо сказати, що один з трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами ГУР, СБУ і СЗР.
Да. На їх території.
Ну, це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали, пройшло вже багато часу.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію. Можна говорити, значить, вже один вони застосували, ви пам'ятаєте. Ми вважаємо, що так, Олег Іванович, десь є ще два постріли у них на сьогодні.
Є один, але ми вважаємо, що в цьому році було виготовлено, можливо, до трьох і сплановано на кожен рік до шести.
До шести. Тобто це те. Що тут важливо і нашим колегам в світі, ми бачимо карти. Вони хочуть розміщення Орешника в Білорусі. Так, ми розуміємо, приблизно у них радіус дії 5 5500 тисяч кілометрів.
Так, саме так, пане президенте.
І є мертва зона, скільки 700 кілометрів.
Саме так.
Тобто європейцям, особливо Східній Європі, треба звернути на це увагу, і нашим балтійським колегам, та і всім треба звернути на ці ризики.
А не хочуть вони спровокувати нас, щоб ми знищували на території Білорусі?
Якщо можна, я закінчу, а потім ви всі питання, ми, якщо так нам. Так, що стосується, важливо також, да, про Орешник, щоб просто не забути. Важливо, у нас є список, і ми передаємо колегам. І це дуже важливо, щоб нас всі підтримували інформаційно, то що 25 виробників, які працюють на те, щоб Орешник вони могли виробляти, хоч і небагато, але тим не менш 6 на рік, 25 виробників, відповідно, російських компаній, зрозуміли, і вони не санкціоновані. І це дуже важливо санкціонувати ці компанії. Мені здається, це важливо. Далі пункт діти. Значить, ну, ви знаєте, що займаються всі і повертають трошки наших дітей. На жаль, не так швидко, як хотілося б. Нещодавно ми повернули 8 дітей. У нас є список у Служби зовнішньої розвідки. 339 дітей. Ми пішли далі. Окрім того, що ми знаходимо цих дітей, зараз я дуже попросив, щоб наша розвідка давала точні дані, з якими дуже складно русським сперечатися. Тобто на сьогодні у нас підготовлений документ 339, ну повністю буде підготовлений за тиждень-два.
За один тиждень.
Так, 330 дітей з адресами.
Це дуже важливо, що є адреси, є люди відповідні, є інституції відповідні, які цих дітей забирали, міняли, все їм міняли, щоб їх не знайти. Це також дуже важливо, і ми надіємося, що ми будемо працювати над тим, щоб ці інституції, люди тощо попали в санкції, ті, які займаються викраденням наших дітей. Ну і ніхто не буде казати, що там у них немає наших дітей. Ось ми знаходимо адреси, це дуже важливий пункт. Ну і про криптовалюти тощо, так то і заморожені активи, і криптовалюти, як вони обходять санкції, де вони ховають ці гроші, тощо, всім цим займаємось. Ну так, якщо коротко, тоді все, так.
Колеги, можна запитання і можна до всіх учасників наради, будь ласка, піднімайте.
Пана Чернякова, телеканал «Ми
Да?
Якщо ви хочете, може ви хочете, щоб кожна інституція дала 2-3 слова, у вас буде більш ширше бачення, якщо хочете, а потім питання.
Україна». Давайте.
Так, ви не проти?
Я тільки за.
Ну, Андрій Іванович, давайте два слова.
Пане президенте, дозвольте.
Да, бо дуже погано, пан
<laughs> Да,
Я тут
Василь теж.
так для всіх.
у мене дилема, як, але я спробую.
Пане Василю, можна і вас?
Пане президенте, дозвольте доповісти, на виконання вашого доручення ми вже приступили до формування 20-го пакету санкційного і сподіваємося на швидке просування на цьому треку.
Да, будь ласка.
У нас є чітке розуміння, що має бути пріоритетно включено в цей пакет, і ми, безумовно, довели вже цю інформацію до наших партнерів. Ми бачимо вплив санкційних політик, санкційних пакетів за трьома напрямками. Перший напрямок – це обмеження російського агресора, їхніх компаній в доступі до новітніх технологій, передусім військового спрямування. Друге – це, безумовно, санкції, спрямовані на зменшення джерельної бази, фінансування російської машини військової. А третє – це санкціонування проти режиму оточення Путіна. По двох перших напрямках ми досягли справді хорошого прогресу. На жаль, в третьому напрямку, а саме санкціонування оточення Путіна, ми бачимо навіть певний регрес. На жаль, я мушу це визнати. І деякі європейські країни намагаються навіть виключити певних російських олігархів з санкційних пакетів. Тому ми будемо далі відстоювати і наполягати на позиції саме санкціонування російського великого бізнесу, олігархів, які причетні до функціонування російської військової машини. На додаток до того, що вже Зазначив президент України, дам вам конкретні наслідки прийняття 19-го пакету. За оцінками міжнародних експертів, економічний ефект від запровадження 19-го пакету становитиме до 20 мільярдів доларів. Це важливо, і тому що це означає пряме зменшення надходжень в російський бюджет, який переважно спрямовується на фінансування війни. Ми слідкуємо так
Андрій Іванович, вибачте, щоб нікого не заплутати, я говорив про санкції Сполучених Штатів Америки.
глобально.
Плюс це і є 50 на нафту, це і є 50 мільярдів, а частина 19-го пакету це до 20 мільярдів.
19-го. І завершую вже, пане президенте, я вам сьогодні доповідав. Ми уважно відслідковуємо зростання товарообігів окремих країн, передусім Центральної Азії, і ми бачимо, що деякі столиці допомагають російському агресору обходити санкції, тому ми будемо тут займати все більш проактивну позицію. Ми будемо досліджувати подальший реекспорт цих країн до Росії, передусім продукції подвійного призначення. Тому тут буде два напрямки. Перший – санкціонування конкретних сторін, конкретних компаній, а друге – робота з європейськими партнерами, західними партнерами, аби посилити контроль за товарами подвійного призначення. І останнє, пане президенте, ми бачимо також, що все ж таки має місце і експорт, і імпорт Європейського Союзу з Росією. На сьогодні імпорт російської продукції в Європейський Союз знизився до 1,1, якщо брати загальну структуру імпорту ЄСівського. Станом на початок російської агресії повномасштабної ця сума становила 9,3, здається, до 10. Тобто суттєве зменшення, тим не менше має місце імпорт. І ми також будемо працювати з європейськими партнерами. Якщо станом на сьогодні ці види продукції не включені в санкційні пакети, пане президенте, ми будемо ставити питання про запровадження тарифів щодо цих видів продукції.